Чому під час війни важливо думати про природу? Знаєте, тому що природа – це основа нашої резистентності, резистентності країни і економіки, зокрема галузі економіки, які залежать від природи, а це сільське господарство і лісове господарство, які, наприклад, дають біля 15% ВВП, але не тільки. Мова йде теж про глобальну харчову безпеку, до якої сприяє Україна. Загалом Україна мала здатність продукувати їжі, щоб нагодувати в кілокалоріях 400 мільйонів людей. Через втрату територій та їх замінування Україна не може більше продукувати кілокалорій, щоб нагодувати 100 мільйонів людей по всьому світі, тільки продукує їжі, щоб нагодувати 300 мільйонів людей. Я думаю, що для цих людей важливо їсти здорову їжу, безпечну їжу з полів, які не забруднені боєприпасами, хімічними речовинами, мають і повинні пити чисту воду. Тому довкілля важливе, і те, що воно важливе, воно відображене у формулі миру президента України Володимира Зеленського, пункт 8 «Екологічна безпека», який говорить про важливість збереження природи. Адже природа – це частина національної ідентичності українців. Збитків, завданих довкіллю в Україні, цифра сягає мільярдів доларів. І оскільки війна ще триває і ще шкода наноситься довкіллю, то оцінка і підрахунок шкоди, завданої довкіллю, він може зайняти роки, а можливо навіть за десятиліття. Як і те, що природу і довкілля потрібно буде відновлювати, розміновувати поля, ліси і усувати забруднюючі речовини. Є такий вид, називається перегузня. Це вид, який мешкає на півдні України і на сході України. І він був занесений у Червону книгу України. Там було біля 300-400 особин, якщо не помиляюся. У зв'язку з тим, що на тих територіях, де ця тваринка жила, велися активні бойові дії, все заміновано, то, можливо, її більше немає. Просто її не існує. Щодо рослин теж існують припущення, що деякі види на території, які знаходилися поблизу Каховки, у унікальних степових ділянках вони могли бути знищені назавжди у зв'язку з руйнуванням їхніх оселищ. Займаємося питаннями відновлення природи. Зокрема, ми займаємося питаннями відновлення лісів в Україні. Ми з IT-компанією SoftServe розробили платформу відновлення лісів, яку успішно затестили у Львівській області. Платформа готова до масштабування і практичної імплементації відтворення лісів на всій території України. А це дасть можливість створювати ліси майбутнього, максимально наближені до природних, які будуть стійкі до кліматичних змін, хвороб і катаклізмів.
Крім цього, в нас є теж інший проект по збереженню популяції зубра від вимирання. Зокрема, на території Залісся внаслідок окупації у Національному природньому парку Залісся не залишилося жодного самця, залишилися лише самки, біля 16 особин. Якщо не вжити негайних заходів, вони приречені на вимирання. WWF Україна взяв на себе зобов'язання, щоб завести туди двох дорослих самців і врятувати це стадо від вимирання. Ми зібрали весь пакет документів і подали його на розгляд у Міндовкілля. Вже найближчим часом отримуємо дозволу на відлов і переміщення зубрів, оскільки це червонокнижний вид, то він вимагає особливої процедури його переміщення та відлову. Підрив Каховської дамби був значною екологічною катастрофою, але тим не менше, незважаючи на те, що значна шкода була завдана і довкіллю, і людям, нам потрібно зважено підходити до рішень по відношенню до відновлення Каховської греблі. Зокрема, я підтримую думку, яка міститься в екологічному договорі формули миру президента Зеленського, де сказано, здається, пункт 28, що альтернативні сценарії відбудови Каховської ГЕС мають бути розглянуті і має бути живий процес обговорення і дискусій для того, щоб прийняти найкраще рішення у конкретному цьому питанні. Всесвітній фонд природи – це найбільша в світі природоохоронна організація. Ми працюємо у понад 100 країнах світу. І ми готові досвід закордонний, який існує у країнах Європейського Союзу щодо управління та відновлення лісів, перенести в Україну.